Лінчик, ти готова їхати?
Що? Так.
Коротше, збираємося зараз їхати на нову пошту. Вийшла на Зарі прикольна бананка, я її відразу в той самий момент і замовив, тому що якщо не замовити прикольну річ на Зарі, то вона буквально за ніч пропаде, її всі скуплять. Просто я шукав довго ту бананку, не хотів такі, знаєте, як величезні ті рюкзаки, такі, що аж плечі зводять. А хотів якусь таку мінімальну, мініатюрну, невелику. Вже її проплатив давно-давно, тому що онлайн замовлення проплачується на Зарі зразу. Там не можна так, типу, прийшло, подивився, а потім там скажеш, ні, знаєте, мені не підходить, вона відмовляється. Там можна повернути, але там треба відповідно писати всякі ті заяви і це все назад відправляти, а потім аж отримувати свої кошти. Ну, маємо, що маємо. Можна було б відповідно піти в магазин, але в магазин я заходив і там бананок нема, а є якісь пару взагалі варіантів, і то з портфелів, і все. Більше нічого. А так онлайн замовлення це сам раз, тому що на самому сайті Zara є дуже-дуже багато. І особливо треба моніторити, напевно, кожен день, тому що вони щось закидають і воно може пропасти буквально там завтра-післязавтра. Тому встигайте. Я так от собі зберіг один браслет, написало, що скоро буде в наявності, coming soon. Все, зберіг, типу, в закладках в мене вже там є. Зараз я дивлюся, вже нема в наявності. Я навіть не знаю, коли він міг вийти. Напевно, коли я спав, його зразу розкупили вже в перші секунди. Там люди, напевно, чекали, поставили собі нагадування, там можна так поставити, якщо ти щось зберігаєш, нагадування тобі на пошту приходить лист, що о, все, воно є в наявності, можна замовляти. Вони, напевно, так і замовили, поки я спав. І, коротше, все, браслета вже не буде. Ну, але прикольний браслет, не знаю, якщо буде, я потім покажу, якщо не буде, ну, то значить не буде. Його навіть на сайті вже і не знайдете. Він от як його виставили, і десь буквально на другий день чи третій день все, оголошення пропало, воно в мене в збережених збереглося, не знаю, як так в них виходить на тих сайтах. І ще по дорозі на нову пошту заїдемо в один магазин за донатами. Кароліна каже, я ніколи не була в Сімі. І Кароліна каже, а давайте я з вами поїду і ми виберемо разом. Тому що Кароліна завжди робить замовлення, каже, я хочу там донати з сердечками, рожеві, фіолетові, чорні, сині. Але цей раз її візьмемо з собою, може вона вибере, що вона там захоче. Бо там не тільки донати є, там ще й мафіни, і ще всякі булочки, і кава, і хот-доги. Ну, коротше, зараз поїдемо, візьмемо якийсь перекусик додому, до кави, до чаю, і заодно заберемо мою посилочку. Так, вирішив все-таки показати цей от браслет, дивіться. Ось так от він виглядає. Навіть Кароліна пішла дивитися. Металевий. І от, бачите, немає зараз. Є тільки схожі товари, все, немає наявності. Була лімітована колекція, так що признавайтеся, хто забрав оцей от браслет металевий, срібний, із магнітними механізмами. Отаким от замочком магнітним.
<laughs> Ось так от я дивлюся зараз на ці от браслетики. <laughs> Він мені дуже сподобався. Тобі сподобався браслетик?
Угу.
Кароліні теж сподобався браслетик, але Наталя щось була не сильно в захваті. Каже, там є якісь багато прикольніші. Вона якось скидала, як вони називаються, але не знаю. Мені цей сподобався. Не факт, що я його візьму, але от собі на пам'ять зберіг і заодно і ви побачили, які браслети мені подобаються. Ой, побігли, доцька. <laughs> Ідемо. Дивіться, Назарі от кошику збережені вже одинадцять штук, і ще вподобаних є, але просто їх очікуємо. Вже буде величезна колекція для замовлення. Ні, дивися, що навіть сонце є, але на вулиці мороз. Зимно тобі чи ні?
М, Так.
Та, ну все, ховаємося в машину, та, бо мороз мінус п'ять градусів. Так, а в машині холодно, капець. Кароліна пускає дим в машині. Та, треба зараз прогрівати. Добре, що її одягнув в комбінезон, і він хоч теплий. У, самому в холодну машину, бачите, дим випускаєш. Ого, який дим. Так, одне замовлення вже є. Залишилося тільки з'їздити ще в Сімі. Дома потім покажу. Ей, красуні, де ви йдете? Мовчать. В Сімі? В Сіні-міні. Ну, заходь. Вау, як багато. Які хочеш.
Дивись, я хочу зі сердечками.
Та, а ще які?
Ой, тут є ще без ніяких посипок.
Є, є без ніяких, білих, бач, рожеві, полосаті, є трубочки,
Такі ось. Є такі, такі. Ой, є синімо.
Вибирай.
мафіни є.
Таке. М.
Зараз ми вам скажемо.
Які ти хочеш?
Виберемо.
Кажи.
Я хочу зі сердечками, е, рожевий і білий і е, коричневий з посипкою.
Та. Який той верхній чи нижній?
І фіолетовий.
Фіолетовий, добре.
З посипкою оцей верхній.
Все, зрозумів. Чи нижній з посипкою який?
Ем, верхній з
Добре.
Коротше, у сестри.
посипкою і зі сердечками.
Так, тут Кароліна ще хоче ще щось взяти до донатів. Що ти хочеш ще взяти?
Ой, то можна взяти.
Картоплю ту? А на що ліпше взяти якийсь сік, щоб запивати?
Можна взяти.
Або чайочок. Тут он соки можна брати, он джусики твої любимі, оці знизу. Джусики. Дивись, є монстрики, якийсь синій. Капризон.
Якийсь тропічний. Дивись, тут є ще Coca-Cola Zero. Я собі, напевно, її візьму. Strawberry Kiwi Fanta. Coca-Cola ванільна.
Вже взяв.
Взяла? О, Кароліна взяла такий з поні, а я з Coca-Cola Zero. А ти що будеш брати? Нічого, будеш каву пити. Добре. Ей, Каролінка, тут немає трубочки. Треба поміняти. В поні трубочки нема. Нема ні в яких. А що, не продаються разом з трубочками? О, а цей навіть прикольніший.
Вон з трубочкою.
З трубочкою є. Де?
Тут нема трубочки.
А тут ще якісь є, дивися. Фортуна, ябко, а то польські. З личками. Ідем, там не було. <laughs> Перевіряю, чи він не пустий. Може, хтось випив і кинув. Кароліна зробила такий вибір. Фіолетово-рожево-чорний. Так, ми вернулися додому. Зараз скуштуємо це Орео Кока-Кола. Я люблю колу, Наталя любить Орео. Побачимо, чи смаки співпадуться, чи вони поєднуються. Ну і все, донатика одного нема. Так, а ну напишіть, хто з'їв донатика і якого саме бракує. Буде інтересно почитати. А зараз я відкрию свою бананочку. Зараз де вона тут є? Ось ця стрічка, як на айфоні новому. шістнадцять Pro Max від Zara. Так. І все. А тут треба то все різати. Оце. Головне бананку не розрізати. Так, давай. Розпаковуй, що там у нас попалося. Мені вже навіть дружина допомагає. Їй теж інтересно.
Така велика коробка.
Велика коробка. Заради такого. Дивись, його ще в чохлі. <laughs> Це навіть не просто так.
Такому огромному.
Тут точно. Ну нічого, він пригодиться на щось величезне. Я не знаю, на що вони дали такий от величезний.
Типу, як це взуття, ну то нехай.
О, бананка прикольна.
О, вона класна, вона така, як той рюкзак.
Та, я ж тому і хотів таку. Так, тут якась ниточка.
Прикольно.
Ну відкрий, давай подивимося, що там у нас всередині.
Тихо, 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 тихо.
О, є ще один відділ, так як я хотів, а всередині, дивись, яка замшева. Клас, а це що це таке біле? А, бірка, бірка-пробірка. І ззаду ще одна. Дивися, у мене аж три кишеньки.
Ну, прикольно.
Клас. І ще так, як я хотів, вона йде, ну, прогумована, щоб не потрапляв дощик. Зараз я її примірюю. Я думаю, вона буде в сам раз для мене. Ей, рожеві хто всі позабирав? <laughs> На, попробуй.
То з чим?
З Орео, Кока-Кола з Орео. Колаборація йшла.
То бери тоді цей з Орео.
Як тобі?
Щось не чути Орео. Ні, трошки є присмак. Чуть-чуть.
Трошки чути. Коротше, Наталі не сильно зайшло. Хоча вона поціновувачка Орео. Чуть-чуть чути, але десь віддалено. Коротше, то так, як знаєш, в тих кавах Dolce Gusto зі смаками. Якщо не Dolce Gusto, то якісь інші там фірми, то практично хіба тільки чути на запах, а на смак нічого. Ну, звичайна Кока-Кола. Просто гарно підпахує. Так, от така от бананка. Ну що, прикольно. Мені сподобалось. Суперське. Набагато краще, ніж та пума. Вона хоч тримається, тому що ті шлейки в пумі, коли застібав на відповідну висоту, ти йдеш, рухаєшся, і вони бах, злетіли, і коротше. Потім я як висунув на повну, ну, типу, що вже не регулював, хіба там зшивати, а тут ідеально тримає. Клас. Мені сподобалось. Її можна хоч зверху, хоч знизу носити, і ще тим більше три відділи, так як я хотів. Можна тримати все, що завгодно. Як вам бананочка? Ану, напишіть, сподобалось чи ні. Ну, мені так. І Наталі сподобалося. Все. Отакий от подарочок в мене є. Кароліна там їсть, смакує свої донатики і дивиться мультики. А ми погнали робити кавуську і їсти теж донатики. Ти які вибрала?
Да.
М?
Фіолетовий.
Ну, як завжди, татові залишилися самі такі. <laughs> Як в попередньому відео ми робили завдання, там, де капусту давали для свині, от, і для тата свинки вийшла саме якась там, знаєш, гнила капуста. Отак. У вас теж завжди тато доїдає всяке гнильо. <laughs> Ну нічого, і то добре. Добре, що хоч щось залишили. Ні, бананка класна, все, я щасливий.
Класно. Оце мені подобається таке.
Вона буде гладити вже.
Прогумоване.
То мені дружина подарила, дякую.
За чоловікові гроші.